Євангелія від Матея, розділ 20. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько 6 та 9 години, зробив так само. Близько 11-ї, вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич но робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько 11-ї години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини». Той, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє та йди, бо хочу й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так-то останні будуть перші, а перші – останні». Коли Ісус вирушав у Єрусалим, узяв осібно 12 і дорогою сказав їм: «Отож ми вирушаємо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його поганам, щоб ті глумилися, катували та розіп'яли його. А третього дня воскресне».
Тоді підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зо своїми синами і вклонилась, щоб його про щось попросити. Той же сказав їй: «Чого бажаєш?» Відповіла йому: «Скажи, щоб оці два сини мої сіли в твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе». У відповідь Ісус мовив: «Не знаєте, про що просите. Чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити?» Сказали йому: «Спроможні». Промовив до них: «Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому мій Отець приготував». Почувши це, 10 почали нарікати на двох братів. Ісус же, закликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами. Але як хтось хотів би у вас бути великим, нехай буде вам слуга. І хто б хотів у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити й дати життя своє на викуп за багатьох». Коли вони виходили з Єрихону, йшло за ним багато народу. Отож, два сліпці сиділи собі край дороги, а коли почули, що Ісус переходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, Сину Давида, змилуйся над нами!» Люди ж картали їх, щоб замовкли. А ті ще більше голосили: «Змилуйся над нами, Господи, Сину Давида!» Ісус же зупинився, закликав їх і мовив: «Що бажаєте, щоб учинив я вам?» Вони кажуть йому: «Господи, щоб очі нам відкрилися». Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і негайно же прозріли й пішли слідом за ним.
Перше послання апостола Петра, розділ 2. Залишивши, отже, всяку злобу і усякий підступ, лицемірство, заздрість і всілякі обмови, жадайте, неначе новороджені дитятка, молока чистого, духовного, щоб ним рости вам на спасіння, якщо ви скуштували, який Господь добрий. Приступіть до нього, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом вибраного, дорогого. А й самі віддайтеся, мов живе каміння, щоб з нього збудувати духовний дім на святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. Бо в письмі стоїть: «Ось я кладу в Сіоні камінь, наріжний, вибраний, дорогоцінний. Хто вірує в нього, не осоромиться». Вам, отже, що віруєте, честь. Для тих же, що не вірять, камінь, що відкинули будівничі. Він став головним на углі, каменем спотикання і скелею падіння. Вони об нього спотикаються, бо не вірять у слово, на що вони і були призначені. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд, придбаний на те, щоб звістувати похвали того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло. Ви колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Молю вас, любі, як чужеземців і перехожих, щоб ви стримувалися від пожадливостей тіла, які проти душі воюють. Тримайтеся між поганими доброї поведінки, щоб у тому, в чому вони вас обмовляють, як злочинців, приглянувшись пильніше до ваших добрих вчинків, вихваляли Господа в день відвідин. Коріться ради Господа кожній людській установі, чи то цареві, верховному володареві, чи то правителям, ним посланим на кару лиходіям і похвалу доброчинцям. Така бо воля Божа, щоб ви, добро творивши, змусили мовчати неуцтво безглуздих. Поводьтесь як вільні, та не як ті, що з волі роблять покривало злоби, але як слуги Божі. Усіх поважайте, любіть усіх братів, Бога страхайтеся, царя шануйте.
Слуги, з глибокою пошаною коріться панам вашим, і то не тільки добрим та лагідним, але й прикрим. Бо то благодать, коли хтось свідомо заради Бога терпить злидні, страждаючи несправедливо. Яка би похвала страждати, коли вас б'ють за те, що ви завинили? Але коли ви, робивши добро, за те страждаєте і переносите страждання терпеливо, це благодать у Бога. Власне, на це ви покликані, бо й Христос страждав за вас також, лишивши вам приклад, щоб ви йшли Його слідами. Той, хто не вчинив гріха і підступу в його устах не знайшлося, хто був злословлений, але сам, навпаки, не злословив, хто страждав та не погрожував, а здався на того, який судить справедливо. Він сам у своїм тілі виніс наші гріхи на дерево, щоб ми, вмерши для гріхів, жили для справедливості. Ми, що його синяками зцілились. Бо ви блукали, немов вівці, але тепер повернулися до пастиря і наставника душ ваших. Псалом 88. Господи, Боже мого спасіння, я вдень кличу і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва. Преклони Твоє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилась горем, і життя моє наблизилось до Шеолу. Мене залічено до тих, що сходять у яму. Я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать в могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав єси мене в глибоку яму, у темряву, в безодню. Тяжить на мені гнів Твій, і всіма хвилями Твоїми гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружним, мене замкнули, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі. До Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки.
Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба то тіні встануть, щоб тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі твою милість, у пропасті глибокій твою вірність? Хіба чуда твої у темряві будуть відомі, і твоя ласка у землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, о Господи, відкинув мою душу, ховаєш Твоє обличчя від мене? Я безталанний і конаю змалку, я перебув страх Твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся надо мною, Твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, а із знайомих у мене тільки темінь. Книга Приповідок, розділ 18. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради. Дурний у розумі не кохається, він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда, а з ганьбою – сором. Глибокі води – слова уст людини, струмок розливний, мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки, і губи його викликають удари. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова доносчика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний. Ім'я Господнє – міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна висока.
Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється. Хто, не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу, і до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє. Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми. Уражений брат, немов місто твердиня, і чвари, немов засуви в замку. Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике, і від Господа одержав ласку. Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. Перша книга Хронік, розділ 6. Сини Леві – Гершом, Кегат та Мерарі. Ось імена синів Гершома – Лівні та Шімеї. Сини Кегата – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієл. Сини Мерарі – Махлі та Муші. Ось родини Леві за їхніми батьківськими домами. У Гершома – Лівні його син, Яхат його син, Зімма його син, Йоах його син, Іддо його син, Зерах його син, Ятрай його син.
Сини Кегата: Амінадав, його син, Корах, його син, Асір, його син, Елкана, його син, Евіясаф, його син, Асір, його син, Тахат, його син, Урієл, його син, Узія, його син, Саул, його син. Сини Елкани: Амасай та Ахімот. Елкана – його син, Цофай – його син, Тоах – його син, Еліяв – його син, Єрохам – його син, Елкана – його син, Самуїл – його син. Сини Самуїла: первородний Йоїл, другий Авія. Сини Мерарі: Махлі, Лівні його син, Шімеї його син, Узія його син, Шіма його син, Хагія його син, Асая його син. Ось ті, що Давид настановив, щоб управляли співом у Господнім храмі від часу, як ковчег знайшов стале місце. Вони служили співцями перед житлом намету зборів, поки Соломон не збудував Господнього храму в Єрусалимі. Вони ставали на свою службу за приписним їм порядком. Ось ті, що ставали за своїми синами. З синів Кегата – Геман, співець, син Йоїла, сина Самуїла, сина Елкани, сина Єрохама, сина Елієла, сина Тоаха, сина Цуфа, сина Елкани, сина Махата, сина Амасая, сина Елкани, сина Йоїла, сина Азарії, сина Зефанії, сина Тахата, сина Асіра, сина Авіасафа, сина Кораха, сина Іцгара, сина Кегата, сина Леві, сина Ізраїля. Брат його Асаф, що стояв праворуч від нього. Асаф, син Берехії, сина Шіми, сина Михаїла, сина Масеї, сина Малкії, сина Етні, сина Зераха, сина Адаї, сина Етана, сина Зіммі, сина Шімеї, сина Яхата, сина Гершома, сина Леві.
Сини Мерарі, їхні брати, що стояли ліворуч від нього: Етан, син Куша, сина Авді, сина Малуха, сина Хашавії, сина Амасії, сина Хілкії, сина Амзі, сина Бані, сина Шемера, сина Махлі, сина Муші, сина Мерарі, сина Леві. Брати їхні, левіти, були призначені до всяких послуг при наметі Божого дому. Арон же та сини його палили на жертовнику всепалення і на кадильному жертовнику, виконуючи всяку службу в святому святих та справляючи покуту за Ізраїля згідно з усім, що наказав Мойсей, слуга Божий. Ось сини Арона: Єлеазар, його син, Пінхас, його син, Авішуа, його син, Буккі, його син, Уззі, його син, Зерахія, його син, Мерайот, його син, Амарія, його син, Ахітув, його син, Цадок, його син, Ахімац, його син. А ось їхні житла за їхніми оселями в їхніх границях. Синам Арона, родині Кегатіїв, на яких випав перший жереб, дали Хеврон у краю Юди з пасовиськами навколо нього, а поля цього міста і його села дали Калевові, синові Єфунне. Синам Арона дали ще охоронні міста Хеврон та Лівну з їхніми пасовиськами, Яттір та Ештомоа з їхніми пасовиськами, Хілез із його пасовиськами та Девір з його пасовиськами, Ашан з його пасовиськами та Бет-Шемеш з його пасовиськами. А від коліна Веніямина Геву з її пасовиськами, Алемет з його пасовиськами, Анатот з його пасовиськами. Усього було в них 13 міст з їхніми пасовиськами. Решті синів Кегата дали за жеребом, за їхніми родинами, 10 міст коліна Ефраїма, коліна Дана і половини коліна Манасії. Синам Гершома за їхніми родинами 13 міст від коліна Іссахара, коліна Ашера, коліна Нафталі і коліна Манасії в Башані. Синам Мерарі за їхніми родинами, за жеребом, 12 міст від коліна Рувима, коліна Гада і коліна Завулона.
Левітам дали сини Ізраїля міста з їхніми пасовиськами. Вони дали за жеребом від коліна синів Юди, від коліна синів Симеона і від коліна синів Веніямина згадані міста, які назвали своїм ім'ям. Щодо родин синів Кегата, то їм дано в наділ міста від коліна Ефраїма. Дали їм охоронне місто Сихем з його пасовиськами на Ефраїм-горі та Гезер з його пасовиськами, Йокмеам з його пасовиськами та Бет-Хорон з його пасовиськами, Аялон з його пасовиськами та Гат-Ріммон з його пасовиськами. І від половини коліна Манасії Таанах з його пасовиськами, Білеам з його пасовиськами, для родин інших синів Кегата. Синам Гершома за їхніми родинами від половини коліна Манасії дали Голан у Башані з його пасовиськами та Аштарот з його пасовиськами. Від коліна Іссахара Кадеш з його пасовиськами, Даврат з його пасовиськами, Рамот з його пасовиськами і Анем з його пасовиськами. Від коліна Ашера Мішал з його пасовиськами, Авдон з його пасовиськами, Хукок з його пасовиськами та Рехов з його пасовиськами. Від коліна Нафталі Кадеш у Галилеї з його пасовиськами, Хамон з його пасовиськами та Кір'ятаїм з його пасовиськами. Для решти синів Мерарі від коліна Завулона Ріммон з його пасовиськами та Тавор з його пасовиськами. А по той бік Йордану, навпроти Єрихону, на схід від Йордану, від коліна Рувима дали Бецер у пустині з його пасовиськами, Яхцу з його пасовиськами, Кедемот з його пасовиськами та Мефаат з його пасовиськами. Від коліна Гада Рамот з його пасовиськами, Маханаїм з його пасовиськами, Хешбон з його пасовиськами та Язер з його пасовиськами.